В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. За даними Центру громадського здоров'я, літня спека несе серйозні загрози, особливо для дітей. Однією з небезпечних ситуацій є залишення дітей у автомобілях. У спекотний день температура в закритому автомобілі, навіть оснащеному кондиціонером, може піднятись до небезпечного рівня дуже швидко. Випадки дитячої смертності від теплового удару в гарячому автомобілі фіксуються щороку. Чверть смертей стається через недооцінку ризиків з боку дорослих. Як запобігти трагедії, запитаємо в спікера онлайн. До нас долучається Вікторія Трухальська, педіатр, керівник медичного центру Friendly Doctor. Вікторія, здрастуйте.
Доброго дня.
Як швидко змінюється температура в зачиненому авто влітку?
Дивіться, якщо температура сягає, як зараз, від тридцяти до тридцяти восьми градусів на вулиці, то температура у закритій машині, яка стоїть на сонці, піднімається на десять градусів за двадцять хвилин. Тобто, якщо, наприклад, ви їхали з ввімкненим кондиціонером і всередині авто була температура, наприклад, двадцять п'ять градусів, то рівно через двадцять хвилин після того, як ви вже виключили кондиціонер і залишили машину на сонці, там буде тридцять п'ять, да? А ще через двадцять хвилин вже сорок п'ять. І це велика вірогідність того, що дитина може отримати, на жаль, сонячний удар, так, і мати неприємні наслідки протягом найближчих двох-трьох діб.
Чи стикалися ви в своїй медичній практиці з тепловими ударами у дітей?
Так, ви знаєте, вже протягом останнього тижня в нас звернулося, до нас звернулись дві дитини з ознаками теплового удару, да, і це була підвищена температура, млявість дитини і е, блювання. Да. Тобто спочатку не зовсім зрозуміло, що це таке, і батьки завжди думають про те, що це початок вірусної інфекції чи щось інше. Але насправді, коли ми проводимо ретельний огляд і а, говоримо з батьками, розуміємо, що це є звичайний тепловий удар, і надаємо батькам поради щодо того, як цього уникнути і що з цим робити просто зараз.
Які вікові категорії дітей в зоні ризику і чому?
Дивіться, насправді найбільш страждають від теплових ударів діти, які активно і швидко рухаються. Це діти від півтора до шести років. Це така найбільш активна категорія. Чому вони є більш такими підлеглими до цього, тому що цих дітей так, вразливими, тому що ці діти, коли ви їх, наприклад, залишили в автомобілі, да, про те, як що у вашому сюжеті, вони засинають.
Вразливими, так?
Да? Наприклад, батьки їхали з прогулянки там, чи з моря, да, і дитина втомилася і заснула в авто. І батьки думають, нехай вона там поспить, наприклад, півхвилинки, я швиденько зайду додому чи вбігаю у магазин. І насправді саме у таких випадках і відбувається оцей тепловий удар. Для того, щоб дитина його отримала, достатньо двадцять-тридцять хвилин побути у перегрітому приміщенні, яким може бути авто чи закрита кімната.
Як запобігти цьому?
Як запобігти цьому? По-перше, дитина повинна бути одягнена в одяг, який буде прикривати більшу частину її тіла і відбивати, відбивати сонячні промені. Наприклад, це спеціальний одяг, який відштовхує е, сонячні е, промені. Перше. Друге – це обов'язковий головний убір. Третє, навіть маленьким дітям з віку шести місяців ви можете використовувати сонячні окуляри, які теж запобігають перегріванню е, дитячого обличчя і е, запобігають е, попаданню е, променів на сітківку дитини. Четверте – це вживання достатньої кількості рідини. Кожного разу, коли дитина йде на прогулянку, в незалежності від того, яка температура, потрібно мати з собою бутилочку з прохолодною водою. Якщо на вулиці дуже жарко, туди потрібно кинути кулька, кілька кубиків льоду, для того, щоб водичка весь час залишалась прохолодною, дитина могла охолодитися зсередини. Якщо ви багато часу проводите на відкритому повітрі і на вулиці явно жарко, рекомендовано кожні півтори години заходити у прохолодне приміщення. Це може бути магазин чи кафе з кондиціонером. Якщо ви гуляєте з коляскою, да, бажано гуляти у мереживній тіні дерев і не виходити на прямі сонячні промені.
Ви от сказали такі, е, такі поради про лід і про кондиціонери. Є категорія батьків, які негативно до цього відносяться, так, що там холодні напої в гарячу пору або холодне морозиво, це теж може не дуже бути добре для горла, наприклад, дитячого, так, і кондиціонери може протягнути. Які тут поради ваші?
Ну, дивіться, я завжди раджу батькам орієнтуватися на себе і пам'ятати те, що коли некомфортно вам, так само некомфортно вашій дитині. Це перше. І друге, всі хвороби, вони не від перегрівання чи переохолодження, а вони саме від вірусів і бактерій. Тому не бійтеся давати дитині морозиво, прохолодні напої, не бійтеся використовувати ес пе еф, тому що він теж захищає шкіру наших дітей. І е, Навіть протяги, яких всі дуже бояться, вони не викликають ніяких хвороб, тому що просто дитячий імунітет – це така дуже, дуже така класна стіна, яка захищає дитячий організм від багатьох факторів, а від вірусів і бактерій захиститися не можна.
Ви вже назвали симптоматику теплового удару. Як, яку першу допомогу надати, якщо є симптоми там блювота, недомагання, підвищена температура, млявість? Що робити в такому випадку?
Дивіться, якщо лікар запевнив батьків, що те є реально тепловий удар, да, а не якась інфекція, потрібно дитину максимально швидко перенести в прохолодне приміщення, де температура не сягає вище, ніж двадцять чотири градуси, надати дитині максимальну кількість води, яку вона може випити, якщо в неї немає блювання, і обов'язково дати дитині жарознижувальний засіб. Тобто його можна використовувати як при хворобі, так і при звичайному тепловому ударі. Це може бути група ібупрофену чи парацетамолу, який ми надаємо згідно з вагою дитини. І зазвичай протягом шести-десяти годин тепловий удар, якщо все добре, проходить самостійно і нічого з цим робити більше не потрібно. Тобто рідина, прохолодне повітря і жарознижувальний засіб.
Вікторія, чи є якісь червоні прапорці, які повідомляють, що терміново треба звертатися до фахівців за медичною допомогою?
Так, звісно, це е, втрата свідомості дитиною, е, це блювання, яке не зупиняється, тобто іде один епізод за іншим, і це е, виражений головний біль дитини. Це червоні прапорці, і тут потрібно негайно викликати швидку, яка перевезе дитину до, е, до медиків.
Ви згадували про свої практичні кейси, так, які були з вашими маленькими пацієнтами. Які випадки теплових ударів на Одещині за останні роки? Що пригадаєте?
Ну, дивіться, насправді протягом останніх чотирьох-п'яти років, те, що я пам'ятаю, батьки є, стали, скажімо так, більш свідомими. Да? І насправді у нас невелика кількість дітей залишаються, наприклад, в автомобілях. Да? Хоча там років чотири тому я бачила дитину, і ми викликали швидку, і цю дитину витягали з авто. Але найбільше, мабуть, дітей, які приходять, де, де, звідки вони беруться, так би мовити, да, це все ж таки пляж, да, коли батьки дуже багато часу проводять на відкритому сонці, і навіть якщо вони знаходяться, наприклад, під парасолькою, якщо це вже три, чотири, п'ять, шість годин, коли повітря перегріте, дитина має високий ризик отримання теплового удару, і батьки навіть просто з пляжу приїжджали до нас, і ми вже на місці встановлювали, що то є тепловий удар.
В які години безпечно відпочивати на пляжі, якщо ви вже згадали за пляж, і скільки годин тривалістю це буде безпечно для дитини саме?
Дивіться, саме у літні місяці, коли спека є досить активною, я не рекомендую перебувати на сонці, е, більше ніж чотири години. І бажано, щоб це були все ж таки чи утрішні години з восьмої до дванадцятої, чи вечірні години з шістнадцятої до двадцятої, тоді, коли сонце вже не є таким активним. Обов'язково, а, використовувати захисні креми, креми, е, чи спеціальний одяг для дитини, що відбиває ес пе еф та гарячі сонячні промені. Обов'язково знаходитися під парасолькою і купати дитину. Якщо дитина не хоче купатися в морі, тому що вода, наприклад, захолодна, ви можете нагріти кілька бутилочок з водою на сонці і поливати дитинку. Це теж допоможе їй охолонути. Ну і на пляжі, звісно, можна вживати і морозиво, і холодні коктейлі, да, якщо це за віком вже дитині дозволено, і, звичайно, воду. Це обов'язково. І запам'ятайте, що максимальний час – це чотири години.
Вікторія, дуже дякую вам за включення, за корисні поради. Всім безпечного відпочинку та подорожей. Вікторія Трухальська була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.